Прийшов Іван Царевич до баби Яги, гнівний мечем розмахує. Гей, стара карга, зроби мені баньку, та нагодуй, та спати поклади, інакше голову зніму. Зроблю, зроблю, Іваночку, а хочеш, моя онучка тобі віничком попарить, кваску піднесе? Ти що, з глузду з'їхала, стара, і сама страхопуда, і внучка, напевне, не краща. Попарився, сів до столу. А хочеш, Іваночку, моя онучка поряд саде, медовуху пити, пісень співати? Ти знову за своє, і сама стерво була, і онуку під кожного підкладаєш. Повечеряв, час спати. А хочеш, Іваночку, моя онучка з тобою ляже, солодку казку розповість, приголубить, зігріє. Йди, стара, зі своєю онукою під три чорти. Прокинувся на світанку, вийшов з хатини. Перед ним луг діамантовий, озеро кришталеве, тиша дзвінка, а з води дівчина виходить без одягу небаченої вроди. Коси розкішні довгонога, на золотавій шкірі ранкове сонце виграє. Ти хто, дівчино? Ошелешено питає Іван Царевич. Я онучка баби Яги. А ти хто, парубче? А я дурень, дурень. Дружина лає чоловіка. Скільки можна пити? Піди на цвинтар, подивися, скільки людей померло від горілки. Наступного дня приходить чоловік знову п'яний і каже: був на цвинтарі, бачив від дружини, від дітей, від колективу, від горілки жодного. Купив чай. На упаковці читаю: за рецептами королівського двору. Виробник – місто Житомир. Не підкажете, хто зараз король в Житомирі? Жінка чоловікові: Любий, а давай машину купимо. Навчуся їздити, світ побачимо. Чоловік: той чи цей? Жіночки, як би вам запропонували на вибір вийти заміж чи двісті тисяч доларів, щоб ви перше купили? Ви заміжня? Питає суддя жінку свідка. Мій чоловік помер п'ятнадцять років тому. Але ж у вас п'ятеро маленьких дітей. Але помер чоловік, а не я. Кицюню, ходи до мене, я пригощу тебе мартіні. Я маю хлопця, відчепися. Маєш хлопця, а я маю квартиру, машину й купу грошей. О, а чому це ти плачеш? Я щойно розсталася зі своїм хлопцем. Одеса. З маршрутки виходить турист і запитує перехожого: Скажіть, а де ж ваша знаменита Дерибасівська? Так це вам ще чотири зупинки проїхати потрібно. А мені в маршрутці сказали, що мені зараз виходити. Пробачте, а ви стояли чи сиділи? Хто у вас в домі хазяїн? Ти чи дружина? Звісно, я. А чого ж ти, коли вип'єш, спиш під дверима? Бо хазяїн, де хочу, там і сплю.